Зараз, до прикладу, я є шеф-редактором е, журналу Air Magazine Lviv. Е, наразі я можу похизуватися тим, що це є один з провідних, е, одне з провідних видань нашого міста і е, стоїть в топі, ну, першості. Е, тому що це все завдяки е, правильно підібраним редакційним матеріалам, правильно поєднаній рекламі, правильній подачі матеріалів, правильному піару того самого журналу. І е, досягти цього насправді дуже і дуже нелегко. І е, перед тим, як я йшла на цю лекцію, я, ну, я б запиталася, про що мені би розказати. Е, мене попросили розказати про те, як взагалі е, будується страте- стратегія, маркетингова стратегія видання і е, як цим займатися. Якщо ви будете працювати все ж таки в журналістиці, не підете з того шляху, не звернете на якусь іншу доріжку, е, тоді я думаю, що мої поради вам будуть корисними. Е, Починається все е,